Всім привіт із засніженої Данії, да, Тьом?
Да.
Це капець. Ну, ще не дуже намело, але <laughs> ми прийшли з цим розгрібати снігу, тому що тут усе вже є трішечки. Для Данії це не типово. Це те, що мила вікно. Як бачите, тут смисла немає. Тому будемо зараз це все гребти. Тільки шкода, що в цьому лопати немає. Нема лопати в тебе? А?
Маму, папі.
Лопата треба, та. Ой, мої гризани ці гортензії прям. Це треба буде обтрусити їх, щоб не поламалися гілки. У нас є така от лопата, але це автомобільна. І шкода, що Костя її не взяв, тому що в нього також сніг. Я трішки розчистила тут.
Мама,
Тут і цю сторону. Зараз підемо на задній двір, тому що там треба сніг з рослин поприбирати. Так, що в нас тут? Перше, треба пташкам їсти насипати, бо вони тут прилітали, але все в снігу і майже нічого немає. По-друге, тут ось, да, синочок, ялівець погнувся. Треба прибрати сніг, бо може поламатися гілки. То з таких рослин краще сніг прибирати. Навіть цей кипарисовик, також з нього краще сніг прибрати. Виглядає це ефектно, класно, але рослини шкода. Так? Навіть ось понасипало дуже. О, тут, до речі, вікна чисті. Прям туди сніг не попадає. У мене взагалі була ідея десь там годівничку повісити, щоб прям дуже було видно. А тут ось висить, і там все одно сніг попадає туди. Ой, то таке. Так. Ну, дуже понахилялась, звісно. О, отак от трусила. Чому вона так близько до дерева? До цього, здається, я її так подвинула, щоб їй не холодно було. Щоб вона гріла одну одну. О, бачите? Отут ось видно, що понахилялися. Ой, там пташок хоч не було. Так. Тут я прибирати не буду, хай буде снігові. І ось отак от обтрусити. Да, бачиш, скільки снігу, синок? І з цих ось трішки так. О, так краще. Ну, а там уже хай все буде. Снігу багацько, звісно.
До речі, дуже добре. Мене видно? <laughs> Чому більше видно, чим мене, тому що я в чорному. Дуже добре, що такий сніг, хоча б не холодно. Там десь у нас зараз -1. То таке. Сніжинка впала. Точніше, сніжка. Ми хотіли поліпити сніговика, але, на жаль, ще не ліпиться. Він такий ще більш морозний сніг. І неможливо поліпити сніговика, тому залишаємося поки що. Нічого страшного. А залишаємося без сніговика. Тобі ще поліпити? Мене в 19-му році приваблювала Данія тільки тим, що тут повинно було бути без снігу. Ні, по суті, воно таке було. До речі, я коли приїхала в 20-му році, зима 20-го року, вже з 19 на 20, здається, снігу взагалі не було, і там було стабільно в середньому 5 градусів взимку. І мені було норм. Така погода. Ні, здається, там трошечки щось посніжило. Та ні, навіть і не сніжило, тому що, пам'ятаю, ми в Копенгаген їздили, і там тупо йшли дощі. Замість снігу йшли дощі. А потім на наступний рік там уже був сніг. <laughs> Я була в Баві. Да, сніг був. Я була в шоці. А в 22-му році, ні, 21-му році, чи 22-му? А, в 22-му році я в Данії не була, хоча, ні, почекайте, була. Я приїжджала, але я не пам'ятаю там снігу. Я приїжджала в гості на тиждень, ну, можна сказати, що не була. Не жила, точніше, в Данії в 21-му, 22 роках взимку, в грудні, січень, лютий. А от, до речі, в 22-му році я пам'ятаю, що січень був дуже вологий, тому що ми їздили в Оденсе на моє день народження, то там йшли дощі. <laughs> Але снігу не було. А оце вже 3 роки поспіль кожного року стабільно є сніг. І позаминулому році, здається, рекорд побив за якісь там, здається, останні 15 років по висоті цього випавшого снігу. А в цьому році, мені здається, також поб'є, тому що от зараз я дивилась погоду на півдні Данії, там Вестберг, здається, там дуже зараз сніжить, а в нас також обіцяють прям чуть ли не до самого ранку наступного дня сніг. Ну, таке.
Тому трішки на таку погоду я очікувала. Ні, знаєте, я не люблю сніг, я не люблю зиму. Але це така радість і таке щастя для дитини, особливо яка не живе в зимових країнах. Побачити сніг, так? Ти радий снігу, Тьом? Тьома в шоці. Що-що?
Ноги.
Сніжинку хочеш? Ти хочеш, щоб я тобі зліпив? Де? Точно? Може тобі капюшон надіть, Тьом? Капюшон надіть? Да?
Мама.
Ти речеш? Да. Тобі подобається сніг?
Ні.
Подобається?
Вода.
Клас. Подобайка.
Бака. Бака.
Ой, прямо в обличчя, тато так розвернувся. Ой, о, так краще? Добре, що хоч почта доїхала, привезли мій подарунок на день народження. То ми з Тьомою гуляли, він такий, типу, hello! Типу, щоб віддати. Вже потім покажу, що тут. Покажемо, що тут? Не? Що, Тьом, в хату підемо? Тобі набридло? Да? Ти не очікував? Давай, пішли. Взагалі, я чекала цей подарунок завтра. Я хотіла на своє день народження його отримати, але доставляла його пізно, замовила пізно. Але він прийшов. Не дивлячись на сніг, на погоду. Почта доставила мою посилку. Так, я тут вже готова робити розпаковку. Я, до речі, чому вже вклала спати. І в нас зараз змінюється графік, точніше, я йому змінюю графік. Зазвичай він у нас лягав спати ввечері десь о 10, прокидався пів дев'ятої, в 9, денний сон десь після третьої, пів четверта, 4. Зараз поки що прокидатись він буде не пізніше, ніж 8 година. От зараз скільки там видно? А, ще тільки 25 хвилин третьої. Тьома вже спить хвилин 15, мабуть. Десь півтори годинки поспить і буду його будити. Ну, тобто, щоб не довше четвертої години він прокидався і потім о 8 купатися і потихеньку вкладатися спати. І я хочу розпакувати посилку. Ну, я не захотіла це робити з Тьомою, а зроблю сама. Па-ба-бам! Я давно це хотіла. І я сподіваюсь, я не сподіваюсь, я впевнена, що це допоможе також розвитку моїм каналом, розвитку Ютубу, який ми ведемо. І Мій подаруночок. Да. Це мені подарували. Тому, ну, вибирала я, замовляла я. Тому тепер у мене є мікрофон. У мене взагалі є мікрофон, і зараз я на нього записую. Це Боя. Користуюсь ним рідко, тому що він дуже незручний, заряджає він один у нас, по-перше, заряджає його через кабель. Коротше, це максимально незручно і він мені не дуже подобається. Але я замовила той, який, я сподіваюся, що мені сподобається. Давайте відкривати. До речі, прикол в тому, що мені прийшов на моє прям день народження адаптер до нього. Отакий оце, правда, не на мій телефон, а на Кості, не на мій старий. А тут вже на мій сучасний. Я взяла, замовила на всякий випадок, хай буде адаптер і до інших телефонів. Мало ли, що може трапитись. Але щоб була можливість записувати. Замовляла я на Amazon, тому що дивилась тут на датських якихось сайтах, то там чекати доставку в магазин в кінці січня. Я така, що? Не хочу я довго чекати. <laughs> Я хочу зараз. Та-да-да-дам! Ну, як завжди. Інструкшн. Якісь наліпки. Ну, що це таке? Люблю я так всяке розпаковувати. А ще виявляється, моїй подрузі, вона також веде YouTube і соцмережі, їй подарували також точно такі навушники. Я не знаю, що це, але дуже цікаво. Так. Я перед тим, як замовляти ці не навушники, мікрофон. А я весь цей час казала навушники? Мікрофон. Я Кості кажу навушники. Я не знаю, чому я кажу навушники, але мікрофон. Я перед тим, як замовляти ці, я передивилася відгуки, передивилася огляди на ці мікрофони. Хотіла або такий, або Холланд. Ну, вибрала такий. Перш дивіться, який мішочок. Такий от гарненький, сіренький. Дуже, до речі, якісний. Мені сподобався ще на відеоогляді, коли я дивилася цей мішечок. Так, в мішечку вже все є. Це в нас шумодав, кабель і сама упаковка. Боже, яка вона невеличка, до речі. Ще щось є? Ага. Сумочка дуже класна.
О, тут ще якась кишенька є. Та взагалі топчик. А, тут ще всередині є кишенька. Тут два відділення. Коротше, дуже класний. Дуже якісний. Я в захваті вже від самого мішечка, сумочки. Це навіть не мішечок, а сумочка. Від сумочки в захваті. Давайте поки що почнемо із мінімального <laughs> наповнення. Що запакували? Шумодав тут два. Такий чорненький і такий от. У мене такий є набої. А, це чорненького не було. О, чорненький мені дуже підходить, тому що я люблю зніматись, коли я вся в чорному. То мені таке підійде. Кабель не дуже цікаво, а це саме цікавіше. Так. Можна було тут зробити дуже гарну розпаковку, якось виставити кадр. Я вас благаю. Приїхали сніг чистити. А, вау, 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 погляньте, боже, як це гарно. Стік. Тут стік є, треба прибрати. Контрольний. І ось так робимо. Хоч би не поламати. Так, я поки розберуся, як тут натискаєш. Погляньте, яка краса. А що воно там уже світиться? Ну і повинно світитись? Ну там щось вже світиться. Коротше, що тут є? По-перше, є отакий блочок. Це для якраз підставляти під телефон. Чому світиться? Переходник, адаптер, який я не можу витягнути. Так, ладно. Боже, погляньте, які вони маленькі. Це мікрофончик. Він тут і є на такі прищіпки, але є й магніт. Можна просто взяти і отак от. Отак от. О, вау! Супер! Мені дуже подобається. Мені вже подобається. Ой, магніт десь відпав. Я в захваті. Щось говорили, що не центрується. Все воно тут це.
Будемо тестувати. Але перед тим, як це все тестувати, треба розібратися, що тут і ще для чого. Тут якесь щось є. А що тут взагалі для чого? І завантажити додаток, налаштувати. І потім пробувати. О, дістала. Краса.
Та-дам! Не пройшло й години, як я налаштувала цей мікрофон. Коротше, я задоволена, просто капець. Зараз я говорю без мікрофону, так як є, чути всі шуми поряд. І якраз хочу записати вже із мікрофоном, щоб було наглядно чути, як змінюється звук і змінюється, чи він, в принципі, взагалі. А я, до речі, хочу з мікрофоном, вже новеньким, записати наступне відео на цей же канал про огляд рослин і догляд за моїми кімнатними квітами. А зараз давайте перевіримо, як же буде звучати із мікрофоном. Я, до речі, його сюди ось причепила, його майже і не видно.
Ну, а тепер давайте перевіримо, як буде звучати мій голос і взагалі відео із мікрофоном. Я, до речі, причепила його сюди. Не зовсім, мені здається, зручне положення, тому що в мене туди падає волосся і може там бути якісь додаткові шуми, але це базові налаштування, я додатково нічого не налаштовувала. Отак, як все було, так і залишила. Там вже буду дивитися, де якщо треба рівень шуму підвищити, зменшити і так далі. До речі, дуже класно, що тут можна коригувати рівень шуму, шумоізоляції, і також гучності можете додати і не додати прямо на самому ресивері, чи як воно там називається правильно. Коротше, я дуже задоволена, що в нас тепер є два мікрофони. По суті, можна подумати, та що там такого мікрофон? Можна було піти самі купити мікрофон. Та ні, я б сама не купила такий би мікрофон, тому що він коштує не копійки. То раніше колись можна було купити, знаєте, там нашийний мікрофон, але то таке, <laughs> то не мікрофон, то я не знаю, для чого його продають. Можна було користуватися і боєю, минулим мікрофоном, але все одно то не то, якість там інша, тим паче він один, заряджається незручно, а тут все є. І тим паче два мікрофони, те, що мені потрібно було для мене, для Кості, що ми могли записувати вдвох відео розмовні, також для Тьоми. Можна використовувати буде такий мікрофон, я думаю, йому сподобається. І, коротше, я дуже задоволена, я не знаю, це реально кайф. Головне там в додатку розібратися, що, як налаштовувати його, і я сподіваюся, що вам також сподобається така озвучка, якість голосу і тому подібне. Але я дуже задоволена. Я чекала цей мікрофон, і тепер можна реалізувати всі мої, ну не всі,
Але частину моїх планів можна вже реалізовувати. Тепер ще дуже хочу замовити собі тримач оце ще на скло, щоб можна було навіть отак от сісти і записувати. Я сподіваюся, що буде нормально чути, і якщо я навіть буду отак от записувати, типу АСМР, і навіть якщо буду отак записувати, то також буде чути. А ні, виявляється, коли дуже довго, то далеко відштовхувати, то чути не буде. Але мені здається, десь отам, або типу десь отут, то буде нормально чути. Головне, щоб волосся не заважало і не давало додаткових шумів. Вибачте, будь ласка, що в мене відео це майже про сніг і тільки мікрофон, але я просто реально щаслива навіть отакій от такому подаруночку. Я вийшла ще раз обтрусити дерева, тую. Я вирішила обтрусити і кипарисовик оцей, тому що біда. Снігу багацько наміло, я ще трішки посипала цей. Дивлюсь, що кущі прям дуже такі засніжені. Сусід, до речі, наш оцей, він виходив свої, струшував. Я дивлюсь, більш ніхто не струшує. Ну ладно. Зато зі снігом виходиш і все таке біле. Світло. Ні, ну краса. Але ну таке. У нас, до речі, тут іще вогники трішки підсвічуються, батарейки вже сідають. Але щось там світить. 11 година вечора, ночі. І захотілося помела. Ми, до речі, його купували ще коли на Новий рік. Треба його, до речі, помити. Да. Купували ми його на Новий рік. І так. І не приготували, і не поїли. Тьома, до речі, у нас не дуже любить помело. Ми йому якось давали. Йому не сподобалось, можливо, через те, що там досить таки така шершава насінинка, ну не насінинка, а сама м'якоть. Ой. Та-дам. До речі, начебто працює моя система вкладання <laughs> дитини. Сьогодні в 9:30 Тьома вже спав. Тому в нас тепер є час для себе попрацювати, або просто відволіктися, щось поробити. Тому да. Є така можливість, і це дуже круто, і це дуже класно. Я сподіваюся, що нічого не зміниться. А ви також ріжете все без дощечки? <laughs> Ладно, це має чисто так виключення із правил. Це буде мені.
І Костя. Да, так що такі от справи. Так як ми працюємо, я вирішила вдосконалити і повністю почистити.
Дякую.
Смачного.
Дякую, зай.
А це вже мені. Але я піду ще покупаюся, а потім піду їсти цю смакоту і працювати. А вам хочу подякувати за перегляд цього відео. Не забудьте поставити вподобайку, підписуйтесь і побачимося в наступному відео. Пока-пока!